Всім привіт! Сьогодні в нас буде коротеньке силове тренування. Будемо працювати над сідничками і з ногами. Перша вправа. Ліва нога попереду, позаду десь півстопи. Права нога. Обидві е, ноги стоять повністю стопа на підлозі. Беру гантелю, дві руки. Зігнула коліно опорної ноги, опора на п'ятки. Нахиляюсь до тих пір, поки рівна спина. Вдох. Коли піднімаюсь, переходжу на ліву ногу, позаду півпалець. Знов поставила, але залишаюсь на лівій нозі. Не переходжу ось так направо. Нахилилась, вдох, видох, вдох, видох. Тут зажимаємо на сіднички. Це перша вправа. Друга вправа. Беру в праву руку гантелю, ліва стоїть опорна. Позаду в нас буде півпалець зараз. Я опускаю вниз праве плече, тягнусь вниз, повністю не сідаю. Я трошки нахиляюсь, трошки зігнула коліно. Я тягну праве плече вниз, а ліве через сторону. Ось так розвертаємо. Оп, оп. Підтягнула, зажала сідничку, сіла, нахилилась. Оп, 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 оп. Це друга вправа. Третя, четверта робимо все те саме на іншу сторону. П'ята. Сідаємо вниз. Підтягую ліву ногу, сіла, підтягую праву ногу. Сіли, встали, сіли, встали. Шоста вправа. Ми один раз сіли, встали, другий раз стрибнули. Коли, кому не можна стрибати, півпалець. Півпалець. Або стрибнули. Шість вправ, працюємо по сорок п'ять секунд. десять секунд на відпочинок. Це одне коло, таких три. Приготувались. Перша вправа, ліва нога попереду. Позаду стопа стоїть повністю на підлозі. Але не переносимо вагу. Назад, залишаємось попереду. Готові вже? Три, два, один. Поїхали. Розтягнули задню поверхню стегна і сідничку тут зажали, видох. Стопи повністю стоять. Коли піднімаюсь, півпалець позаду. Можна додати ще руками ось так зробити. Стоп. Ліва попереду залишається, позаду півпалець зараз. Розвертаємось і повертаємось назад, зажимаючи сідничку. Поїхали. І Плечем розвертаємось. Стоп. Змінюємо ногу. Спочатку нахиляємось, дві стопи стоять. Приготувались. Поїхали. Півпалець позаду. Стоп. Ліва рука з гантелею, права нога стоїть. Розвертаємось правим плечем. Готові? Поїхали. І ще трошки. І стоп. Супер. Далі присідаємо, міняючи ногу. Сіли, встали, приготувались. Поїхали.
Стоп. Остання вправа. Один раз сіла, другий раз прыжок. Стрибок або в півпалець. Готові? Поїхали. Стоп. Супер. У нас п'ятнадцять секунд на відпочинок і друге коло. Ковточок водички швиденько. Ліва нога вже стоїть. Дві стопи на підлозі. Поїхали. І опора вся на п'ятки лівої ноги. Відчуйте, як розтягується задня поверхня стегна лівої ноги і сідничка. Стоп. Права рука, ліва нога. Розворотом. Головне дихати правильно. Поїхали.
Стоп. Міняємо ногу, права попереду. Дві стопи стоять. Готові. Поїхали. Стоп. Права нога, ліва рука. Розворотом. Готові. Позаду півпалець. Поїхали. Стоп. Присідання. Змінюючи ногу, права, ліва. Сіли вдох, стали видох. Не збивайте дихання. Поїхали. Вголос разом зі мною. Коли ви голосно дихаєте, ви контролюєте себе. Коли тихо, ви забуваєте про дихання, тому що акцентуєте увагу на самій вправі. Але дихання – це дуже важливо. Зіб'ється, і вам не вистачить сил далі займатися. І найстрашніше – стрибком, присідання. Готові? Поїхали. І Працюємо на витривалість тут. У вас є сили, щоб дійти до кінця. Тож важко, але йдемо далі. Це я вас підбадьорюю, щоб стоп, щоб самі не впасти і не розплакатись. Швиденько, ковточок водички. І останнє третє коло. Ліва попереду. Нахиляємось, поїхали. Тут спокійно і голосно дихаємо. Якраз після стрибка заспокоїмо дихання. Серцебиття. Ми тут піднімали півпалець, да? Все забула. Стоп. Права рука, ліва нога. Ну, там дивись, там щось позаду такі вогники яскраві. Розворотом поїхали, а? Жовто-блакитні. Стоп. Завжди тут дихаю неправильно. Ми сідаємо вниз, робимо скрутку. І там треба там видихнути. Права нога попереду. Поїхали. А мені по принципу сіли встали, хочеться видихнути вгорі.
Стоп. Ліва рука, права нога. Вся мокра вже. двадцять хвилин наухайдокатись можна при, е, при, при, прилічно. Прилічно, прилічно. Коротше, класно можна ухайдокатись. Тепер засіло в голові, як то буде українською прилічно. Пристойно. Ні, не знаю, якось не пасує. Знову видох вгору дороблю. Стоп. Присідання. Готові? Даш? У нас присідання? Поїхали. Зовсім трошки залишилось. Дві хвилини. І живемо далі. Можна ось так. Якщо легка гантеля, в мене п'ять кіло. Якщо у вас там десять і більше, ну, одною рукою можна ось так двома спробувати, тільки не завалюючи спину назад. Але акцент має бути на сідничках. Якщо губляться сіднички, робіть краще тільки присідання. Стоп. Остання вправа. Всі сили на цю супер вправу. Сіли, стрибнули, поїхали.
Одна частина себе ленива, каже, та зупинись, нащо воно тебе, тобі? А друга, іди до кінця. Так що йдемо до кінця. Якщо щось розпочали, завжди, завжди йдемо до кінця. Супер. І в кінці буде цей переможний гонг. Супер. Ви молодці, я молодець. Потягнулись догори вдох. Нахилились видох. Потягнулись. Розкрутились. Ще разочок вдох. І вниз. І розкрутились. Супер. Ми супер попрацювали. Далі можна йти жити життя. На сьогодні все. Дякую вам, дякую мені і до зустрічі.